В ефірі програма «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю! Сьогодні ви побачите. Чоловік схиляв неповнолітніх дівчаток до створення порнографічних матеріалів. Затримали депутата Івано-Франківської облради на торгівлі допомогою для Збройних сил України. Хлопці хотіли незаконно перетнути україно-румунський кордон. В Івано-Франківську СБУ затримала місцевого мешканця, якого завербувала російська ФСБ. На Городенківщині виявили плантацію коноплі. У Франківську вилучили посилку наркоділка та ліквідували телеграм-канал. На Верховинщині 10-річний хлопчик врятував свого батька, який тонув. Кіберполіція викрила чоловіка у схилянні неповнолітніх до створення порнографічних матеріалів. Зловмисник листувався з дівчатками 8-14 років, яким пропонував вступити з ним у інтимний зв'язок, а також просив їх створювати відверті світлини.
Кіберполіція Запоріжжя викрила чоловіка у схилянні неповнолітніх до створення порнографічних матеріалів. Зловмисник, видаючи себе за іншу особу, листувався з дівчатами від 8 до 14 років та просив їх створювати для нього відверті світлини. Також пропонував дітям зустрічі для інтимного зв'язку. Правоохоронці провели моніторинг мережі інтернет, де виявили, що чоловік отримав доступ до дитячої порнографії, зберігав її та розповсюджував. Наразі особи потерпілих встановлюють поліцейські. Правоохоронці провели обшук в оселі 39-річного фігуранта, де вилучили мобільні телефони, флеш-накопичувачі та комп'ютерну техніку. Все відправлене на проведення експертизи. Розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 301 прим. 1 Кримінального кодексу України. Це отримання доступу до дитячої порнографії, її зберігання, збут, переміщення, перевезення. Йому загрожує до 6 років позбавлення волі. Наразі вирішується питання щодо додаткової кваліфікації за статтею 156 Кримінального кодексу України. Це розбещення неповнолітніх. Досудове розслідування триває.
Служба безпеки України та поліція викрили одного з депутатів Івано-Франківської обласної ради на торгівлі автомобілями, ввезеними для потреб Збройних сил України. Детальніше в наступному матеріалі. Правоохоронці задокументували продаж депутатом швидкої допомоги марки Opel Vivaro місцевій мешканці. За ввезене в Україну в якості гуманітарної допомоги для Збройних сил України спецавто він виручив 12 тисяч доларів. До оборудки депутат залучив посередницю, свою помічницю. Саме їй доручив отримати кошти від продажу. СБУ затримала депутата, коли він із власного автомобіля контролював отримання помічницею грошей за швидку. Під час обшуку за адресами проживання основного фігуранта та в офісі благодійного фонду вилучили документи щодо діяльності фонду, документи на ввезення автомобілів на територію України, іноземні свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів, квитанції та накладні, комп'ютери, мобільні телефони, банківські картки.
3 автомобіля швидкої допомоги на іноземній реєстрації, 7 позашляховиків, ввезених на територію України як гуманітарна допомога, понад 38 тисяч євро, 176 тисяч доларів, майже 7 тисяч англійських фунтів, 3300 польських злотих та більше 1 мільйона гривень. Основному фігуранту оголосили про підозру. Його помічниці повідомлено про підозру у пособництві в скоєнні злочину. Суд обрав депутату запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави, а його помічниці – домашній арешт. За вчинення цього злочину депутату загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 7 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна. Викриття протиправної діяльності проводили співробітники управління СБУ в Івано-Франківській області спільно з Головним управлінням Національної поліції в Івано-Франківській області під процесуальним керівництвом Івано-Франківської спеціалізованої прокуратури у військовій та оборонній сфері. Львівські поліцейські викрили злочинну схему завезення авто під виглядом гумдопомоги для Збройних сил України. Організаторові оборудки повідомили про підозру.
Організував схему місцевий мешканець та долучив до неї раніше засудженого за шахрайство чоловіка. Останній через благодійні організації завозив транспортні засоби з-за кордону під виглядом гуманітарної допомоги. Наразі встановлено, що за такою схемою зловмисникам вдалося завести біля 20 пікапів із нульовим розмитненням. І замість того, аби відправляти їх на фронт, продавали жителям Львівської та інших областей за готівку. Пособника поліцейські викрили під час спроби ввезення двох авто. На підставі отриманих доказів організаторові наразі повідомлено про підозру. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Після проведення необхідних процесуальних заходів буде надана правова кваліфікація діям його спільника. За незаконне використання з метою отримання прибутку гуманітарної допомоги зловмисникам може загрожувати від 5 до 7 років позбавлення волі.
На Буковині прикордонники затримали 10 українців, які намагалися у незаконний спосіб перетнути україно-румунський кордон. Ними виявилися мешканці Чернівецької та Івано-Франківської областей віком від 25 до 39 років. Групу з 8 чоловіків виявив прикордонний наряд відділення «Біла Криниця» відділу Порубне після спрацювання сигнального пристрою. Невідомі рухалися в бік кордону. З появою прикордонників чоловіки намагалися втекти. Для зупинки правопорушників прикордонний наряд був змушений здійснити декілька попереджувальних пострілів угору. Як з'ясувалося, затриманими виявилися мешканці Чернівецької та Івано-Франківської областей віком від 25 до 39 років.
На кордоні з Румунією прикордонниками Чернівецького загону затримано 8 громадян України. Чоловіки намагалися потрапити до сусідньої Румунії. Вони намагалися втекти, де в подальшому правоохоронці були змушені здійснити кілька попереджених пострілів у повітря. В подальшому правопорушників було затримано. Як з'ясувалося, 7 чоловік – це мешканці Чернівецької області, вік яких сягає від 25 до 39 років. А також був мешканець Івано-Франківщини, вік якого 27 років. Порушники державного кордону будуть притягнуті до адміністративної відповідальності і в подальшому їхню долю вирішуватиме суд.
Також цього ж дня надвечір прикордонники відділу Порубне затримали ще двох мешканців Чернівецької області, які намагалися незаконно потрапити до Румунії. Усіх правопорушників доставили до прикордонного підрозділу для притягнення до адміністративної відповідальності за незаконне перетинання або спробу незаконного перетинання державного кордону України, повідомляє Західне регіональне управління Держприкордонслужби України «Західний кордон». В Івано-Франківську СБУ затримала місцевого жителя, якого російська ФСБ завербувала для отримання даних про важливі об'єкти міста і області. СБУ вдалося знешкодити його до того, як він встиг передати ворогам потрібну їм інформацію. Від свого куратора з ФСБ агент отримав доручення зібрати дані про військові об'єкти на території області, переміщення техніки Збройних сил України, військову адміністрацію, СБУ, поліцію та блокпости. Служба безпеки України встановила, що російську ФСБ вивів на івано-франківця завербований раніше мешканець Одеси. Його також затримали. Встановлюється все коло осіб, причетних до цієї мережі. До надвірнянських поліцейських надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду у селі Мирне. Правоохоронці попередньо встановили, що 43-річний водій мотоцикла виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з автомобілем Dacia Sandero, який рухався йому назустріч. Внаслідок ДТП водій мотоцикла помер на місці. Керманича легковика перевірили на стан сп'яніння. Результат тверезий. Обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують слідчі. В Шешорах Косівського району сталося ДТП. Мазда в'їхала в бетонну плиту. В автомобілі перебував чоловік, жінка та дитина. Рятувальники за допомогою гідравлічного інструменту деблокували чоловіка, який був заблокований в конструкції кузова автомобіля, та передали працівникам швидкої. Жінка і дитина самостійно залишили авто. В Городенківській територіальній громаді правоохоронці виявили близько 200 тисяч кущів диких конопель. Поліцейські ліквідували поле самопосіву. Детальніше в наступному матеріалі. Під час проведення оперативно-профілактичних заходів під умовною назвою МАК оперативники управління боротьби з наркозлочинністю в Івано-Франківській області ДБН Національної поліції України спільно з городенківськими поліцейськими в селі Топорівці, що на Городенківщині, на ділянці виявили плантацію майже 200 тисяч кущів дикорослих конопель без ознак культивації. Поліцейські Івано-Франківщини нагадують, що за незаконний посів понад 100 рослин маку чи 10 рослин конопель Законодавством передбачено кримінальну відповідальність, стаття 310 Кримінального кодексу України. Посіви цих рослин на території нашої держави дозволені лише спеціалізованим підприємствам, які отримали ліцензії на здійснення відповідних видів господарської діяльності. 21-річний франківець популяризував в мережі канал розповсюдження наркотичних речовин. На одній із вулиць обласного центру оперативники зупинили чоловіка. В нього виявили і вилучили поштове відправлення, в якому знаходився пакет із наркотичним засобом канабіс. З'ясувалося, що зловмисник був помічником адміністратора телеграм-каналу з розповсюдження наркотиків. Вдома у чоловіка вилучили згортки з канабісом та психотропною речовиною амфетамін. Вилучене направили на експертизу, а телеграм-канал ліквідували. У Коломиї в приміщення одного із підприємств проник невідомий. Таке повідомлення надійшло на лінію 102 вночі 9 серпня від сторожа, який працював у нічну зміну. Проте нікого стороннього в приміщенні насправді не було. З'ясували поліцейські під час виїзду на об'єкт. Однак під час спілкування з чоловіком останній поводив себе підозріло, тому правоохоронці оглянули його. У нього знайшли два поліетиленові згортки всередині із порошкоподібною білою речовиною, схожою на наркотичний засіб. Мешканець Шепарівців добровільно видав працівникам поліції два згортки із порошкоподібною речовиною білого та зеленого кольорів, вагою близько 1 грама, зовні схожою на амфетамін. У наплічнику чоловіка також виявили металічний предмет із нагаром всередині. Повідомив, що речовину придбав для себе. Речовини вилучили, про це поінформував начальник Коломийського відділу поліції Андрій Тимків. На лінію 102 надійшло повідомлення від мешканця Косова. Заявник повідомив, що вночі невідомі обікрали його крамницю. Правоохоронці встановили, що зловмисник розбив вікно, проник в приміщення, звідки викрав два ноутбуки та гроші. Злодія встановили фактично за лічені хвилини, а впродовж кількох годин затримали його в Коломиї. Йдеться про 29-річного мешканця Косова. Він раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності за крадіжку. Відбув покарання і лише декілька тижнів тому повернувся з місць позбавлення волі. В скоєному порушник зізнався та розповів, що крадені гроші встиг витратити, а ноутбуки були вилучені під час затримання. Піротехніки головного управління ДСНС в області знищили більше двох десятків вибухонебезпечних предметів часів минулих воєн. Детальніше в наступному матеріалі.
З початку цього року на території Прикарпаття групою піротехнічних робіт Головного управління ДСНС області було виявлено та знищено більше 300 вибухонебезпечних предметів. Як показує практика, на небезпечні знахідки люди натрапляють на відкритих територіях, в полі, в лісі, на присадибних ділянках під час проведення господарських робіт, під час прогулянок і навіть на власній прибудинковій території громадян. Впродовж минулого місяця групою піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС області було знищено більше двох десятків вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни.
В селі Старі Кути Косівського району було виявлено та знищено два вибухонебезпечних предмети. Звертаємося до мешканців Прикарпаття. При виявленні вибухонебезпечних предметів або предметів, подібних на них, в ніякому разі не переміщати дані предмети, не намагатися самостійно розібрати, не кидати у вогнище. Місце виявлення даних вибухонебезпечних предметів огородити та повідомити за номером 101.
В селі Олешків Заболотівської територіальної громади в річці Прут виявили тіло чоловіка без ознак життя. Надзвичайники витягнули утопленика на берег та передали працівникам поліції. Наразі всі обставини встановлюються фахівцями. Героїчний вчинок. На Верховинщині 10-річний хлопчик врятував свого батька, який тонув. Деталі в наступному сюжеті.
Працівники Головного управління ДСНС області навідались до родини Соколовських, що у селі Красник на Верховинщині. Рятувальники зустрілись з маленьким героєм, 10-річним Юрієм, котрий 17 липня поточного року під час риболовлі врятував життя своєму батькові. Як розповів хлопчик, того дня він разом з татом пішов порибалити на річку Чорний Черемош у своєму селі. Все було добре, наближався вечір, навіть улов був непоганий, 4 рибини, і в якийсь момент хлопчик почув, як хлюпнуло щось у воді. Він подумав, що може це риба якась, а коли оглянувся, то не побачив тата.
І я дивлюся, тата нема. Я думаю, там камінь стоїть, і тата не видко за камнем. Потім я вижу, що туристи підбігають та й дивляться.
Тоді Юрій зрозумів, що батько впав у воду. Хлопчик не розгубився, підбіг до тата, який вже був під водою приблизно на глибині до 50 сантиметрів, та пробував самотужки витягнути його з води. На той час батько вже був без свідомості. Хлопчик робив усе, що в його силах, піднімав батька з води, кликав людей, котрі відпочивали на протилежному березі річки, щоб допомогли, та чимдуж побіг до знайомого фельдшера, котрий мешкає неподалік. Як розповів фельдшер Іван Вірстюк, в даній ситуації відлік часу йшов на хвилини.
Я побачив зразу, чоловік без свідомості, дихання нема, пульсу нема. І я тоді почав серцево-легеневу реанімацію. Якщо б Юрчик запізнився на хвилин 5, наслідки би були фатальні.
Прибігши до місця події, і на березі він вже проводив потерпілому серцево-легеневу реанімацію до прибуття медиків, адже в чоловіка не було ані пульсу, ані серцебиття, він був без свідомості. Потерпілого каретою швидкої невідкладної допомоги було доправлено до Верховинської багатопрофільної лікарні. Медики робили усе можливе, щоб життя 41-річного Івана Соколовського було поза небезпекою. У лікувальному закладі чоловік провів більше тижня, і сьогодні пан Іван завдячує усім своїм рятівникам, а особливо синові, котрому пообіцяв придбати нову вудку та після реабілітації обов'язково піти порибалити.
Вчинок Юрія Соколовського відзначено прикарпатськими рятувальниками, а також подано для участі у всеукраїнській акції «Герой-рятувальник року», яка щорічно проводиться в Україні та відзначається 17 вересня в день професійного свята Дня рятівника.
У даному випадку 10-річний хлопчик зорієнтувався, вчасно надав допомогу батькові. Він практично врятував життя своєму татові, адже він не розгубився, він витягнув батька з-під води і покликав на допомогу, а також покликав на допомогу фельдшера. І дана дитина заслуговує, щоб бути учасником даної акції, а можливо і лауреатом даної акції.
До речі, як зізнався Юрій, у майбутньому він хоче стати справжнім рятувальником.
Я хочу в майбутньому стати рятувальником. Бо я зрозумів, якщо я вже тата врятував, то я зрозумів, що я можу вже і, ну, можу і других людей вже врятувати.
А у селі Пороги Івано-Франківського району корова впала у вигрібну яму та не могла самостійно вибратись. До місця події направили рятувальників державного пожежно-рятувального поста села Гута, які допомогли місцевому населенню витягнути корову з вигрібної ями. Це була програма «Випадок». Я Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось наступної середи. Будьте обережними.